Привіт! Це другий урок нашої Finedia Trading System, яка побудована на базі теорії ринкового аукціону, в якій ми розглядаємо ринок як боротьбу між покупцями і продавцями. Сьогодні ми розберемо, що таке Fair Value Gap, або скорочено Gap, і чому ці зони можуть бути ідеальними точками для пошуку входу в позицію. Ринок – це система обміну. Основні його функції – це ціноутворення і стимулювання торгівлі. Ціноутворення відбувається завдяки балансу попиту і пропозиції. Тобто покупці і продавці погоджуються з ціною і формується Fair Value Zone – зона справедливої вартості. Частіше за все вона ідентифікується на графіку як боковик або боковий рух. Тут угод найбільше, тому що всі сторони вважають ціну чесною. Але ринок не завжди залишається у балансі. І за рахунок певних подій, новин, політичних висказувань іноді з'являється дисбаланс в бік або покупок, або продаж, який і формує Fair Value Gap або розрив справедливої вартості. Саме цей дисбаланс породжує зони найменш проторгованого об'єму, які ми і називаємо F V G. Ви можете часто зустріти їх на графіку, але могли не завжди придавати їм якесь певне значення. Ви могли чути багато різних лейблів, таких як імбаланс, дисбаланс, gap, displacement. Між цими поняттями є невеликі відмінності, але загальна логіка використання у них залишається однакова. Це є розрив справедливої вартості. Щоб було зрозуміліше, давайте приведемо приклад з реальної торгівлі. Давайте приведемо приклад на простому ринку. Щоб було зрозуміліше, уявіть собі ціну на яблука. Якщо вона тримається на рівні два долари, всі вважають дану ціну справедливою, і ми маємо баланс, ми маємо fair value. Частіше за все на графіку це ідентифікується у вигляді боковика, адже ціна завжди буде відрізнятись трошки в залежності від постачальника, але це зараз не суттєво. І уявімо, що стається якась певна подія, наприклад, ураган. Ціна різко з двох доларів зростає до п'яти доларів і починає торгуватись уже в цьому діапазоні. Тобто попит зростає, пропозиція падає і ціна відповідно змінюється. Весь діапазон між двома і п'ятьма доларами – це ціна, яка пройшла досить швидко, без активних торгів. І це є зона найменш проторгованого об'єму або Fair Value Gap. Чому ці зони працюють? Згідно з теорією ринкового аукціону, ринок завжди прагне повернутися туди, де залишив дірки в ліквідності.
Бо продавцям вигідно продати там, де купівельна активність висока, і навпаки. Тому F V G часто виступає точкою ретесту, тобто ринок йде імпульсом, залишає за собою геп, а потім повертається в цю зону, дає її тест і отримує подальшу реакцію і подальше продовження тренду. І ми можемо використовувати це для відкриття позиції на продовження тренду. Як виглядає F V G? Найчастіше F V G ідентифікується по трьох свічках. Тобто ми беремо три свічки, які йдуть підряд. І якщо тінь першої свічки і тінь третьої свічки залишають ось такий дисбаланс, це і є у нас F V G. Тобто даний інструмент нам дозволяє зрозуміти дві речі. По-перше, у нас є дисбаланс зі сторони покупок в даному випадку. І друге, дана зона може виступити для нас зоною для продовження лонгів. Тобто ми чекаємо корекцію в дану зону, чекаємо підтвердження об'єму після тесту цієї зони і продовжуємо подальше зростання. Аналогічно і в іншу сторону. Ми беремо три будь-які свічки, які йдуть підряд. І якщо між першою свічкою і третьою свічкою у нас є розрив, тобто між тінню першої і тінню третьої свічки у нас є розрив, дана зона вже може ідентифікуватись як Fair Value Gap або F V G, або Imbalance. І відповідно, так само ми можемо чекати ціну в даній зоні, чекати тест цієї зони, і при підтвердженні об'єму, якщо він поступає, ми можемо побачити подальше продовження тренду. Тепер давайте розберемо це все на реальному графіку, як їх можна ідентифікувати. Переходимо на місячний таймфрейм для того, щоб було простіше, і дивимось. Ось у нас є перша свічка, ось у нас є друга свічка, ось у нас є третя свічка. Розрив між цими трьома свічками, а саме ми бачимо, що тінь першої свічки і тінь третьої свічки у нас не перетинаються. Саме тому цю зону можна ідентифікувати як Fair Value Gap або F V G. Таких F V G або імбалансів може бути декілька під час подальшого зростання ціни. Кожен з них актуальний, кожен з них може дати реакцію. Який саме з них дасть реакцію, ми, на жаль, не можемо знати попередньо. Але все, що нам потрібно, це просто дочекатись ціну повторно в даному діапазоні, подивитись на реакцію ціни і отримати подальше або підтвердження об'єму і продовження руху, або відсутність об'єму і подальший рух до наступного імбалансу. Тобто ось як на графіку у нас ідентифікується зростаючий F V G, і аналогічно в іншу сторону ми можемо побачити так само спадний F V G. Тобто от у нас перша свічка, друга свічка, третя свічка. Тінь першої свічки і тінь третьої свічки не перетинаються, що в даному випадку формує зону F V G. Тепер давайте розберемо на прикладі реальної позиції. І так, що ми бачимо? Ось у нас перша свічка, ось у нас друга і ось у нас третя свічка. Тобто аналізуємо ринок в цілому. Попередньо у нас був баланс. Тобто, в зв'язку з якимись певними подіями на ринку ціна сильно не змінювалась. І що стається далі? Стається якась подія, це може бути будь-яка подія, новина, політичні висказування, катастрофа, катаклізм, пандемія, будь-що. І у нас формується розрив справедливої вартості, тобто ми бачимо дисбаланс зі сторони покупок. Це можна ідентифікувати як F V G. Частіше за все використовують прямокутник для ідентифікації даного діапазону. Тобто ви можете зробити собі попередній шаблон, відредагувати його як вам комфортно, по кольорам, по зручності і використовувати його в подальшому. Що ми бачимо ще раз? Тобто ми бачимо перша свічка, друга свічка, третя свічка. Тінь першої свічки і тінь третьої свічки не перетинаються. Саме тому наш торговий діапазон розтягується ось таким чином. Від тіні першої свічки до тіні третьої свічки. І ми бачимо нашу зону F V G або розриву справедливої вартості. Що у нас відбувається далі? Далі ціна торгується певний період часу в даних цінових відмітках і відбувається тест нашого діапазону, який ми можемо побачити ось тут. Тобто ціна тестує тінню свічки даний торговий діапазон, але не спроможна закріпитись тілом в межах цього діапазону. Це свідчить про те, що даний діапазон є істинний, і при малейшому заході в даний діапазон ціна отримує реакцію і продовжує своє зростання. Аналогічно наступний тиждень ціна повторно тестує даний діапазон, але не спроможна так само закріпитись тілом свічки. І що ми бачимо далі? Тобто ціна реагує на цей діапазон і продовжує свій зростаючий рух, формуючи уже нові зони дисбалансу, які у нас будуть далі відпрацьовувати. Аналогічно давайте розберемо приклад і в протилежну сторону. Ось у нас так само є агресивний спадний тренд. Тобто ми бачимо, як ціна імпульсно падає, залишаючи за собою дисбаланс, тобто gap або fair value gap. І давайте відмітимо. Нас цікавить останній F V G, який, або найближчий F V G, який у нас є. Тобто ціна у нас знаходиться ось тут, найближчий F V G у нас знаходиться ось тут. Ми його виділяємо як потенційну зону для набору позицій в шорт. Так як дисбаланс у нас іде з боку продаж, відповідно, логічно, що ми будемо відкривати шорти. Переходимо на менший таймфрейм і дивимось. Перед нашим дисбалансом є ще один додатковий фактор, який підтверджує нашу ідею шортів. А саме це фрактальні максимуми. Тобто сам факт наявності фрактальних максимумів тут говорить про те, що продавці зацікавлені в даних цінових відмітках. І тому при повторному підході до даної зони або до даного цінового діапазону ми можемо отримати аналогічну реакцію.
Що відбувається у нас далі? Тобто ми можемо відмітити собі ці фрактали і подивитися, що відбувається далі. Далі ціна у нас дає ще одну реакцію і підходить до нашої зони F V G, тестує її, ось, паралельно з цим знімаючи ліквідність з наших фракталів і отримуючи агресивний об'єм на продаж. Тобто ціна, по-перше, неспроможна закріпитись всередині нашого імбалансу тілом свічки, по-друге, неспроможна закріпитись вище жодного фрактала тілом свічки. Це свідчить про те, що поступає агресивний об'єм продаж, і ми можемо побачити подальше падіння. Тому позиція може відкриватись ось таким чином з цілями або до наступного імбалансу, або до наступного фрактального мінімума, до найближчого також можна тягнути, але ми потягнемо от сюди. І що ми бачимо далі? Тобто ціна у нас продовжує своє падіння. Ось. Тепер ви можете використовувати F V G для своєї торгівлі і покращити точку входу, а також розуміти логіку даного інструмента. Що робити на практиці, яке може бути домашнє завдання? Відкрий будь-який актив, євро, золото, NASDAQ, не має значення. Проаналізуй два-три останніх імпульси і відміть всі F V G, які ти побачиш. А також прослідкуй, як ціна реагує на них, чи повертається вона до них, чи ні, чи пробиває вона їх, чи продовжує свій рух далі. Ти можеш також зробити скріншоти і поділитись ними в нашому ком'юніті, а ми підкажемо тобі, де були чи не були здійснені якісь помилки. Це був другий урок FinediaTradingSystem, в якому ми з вами розібрали зони найменш проторгованого об'єму або F V G. Підписуйся на наш канал, став лайк та ділись в коментарях, чи використовуєш ти F V G у своїй торгівлі. Посилання на наше ком'юніті ти знайдеш в описі під цим відео. Приєднуйся і торгуй разом з нами. І пам'ятай, фінанси, свобода, Фінедія. В наступному уроці ми будемо розглядати такі інструменти, як Rejection Block та S N R. Вивчивши всі базові інструменти, ми зможемо перейти до формування уже повноцінної торгової системи, яку будемо застосовувати на практиці. Тому слідкуй за нами, підписуйся і не пропускай відео.